Історія ядерної бомби почалася задовго до Хіросіми, фактично з наукового відкриття вісімнадцятого століття. Тоді науковець Мартін Клапрот знайшов радіоактивний елемент, майбутню начинку для ядерної зброї – уран. Далі були інші вчені. Вони дослідили і детально описали реакцію ядерного поділу. На жаль, результати їхньої колективної праці були використані військовими. З метою, яка вам відома. Сьогодні ядерна зброя зберігається на території майже п'ятнадцяти країн. Можновладці не поспішають її позбавлятися. І найстрашніше, її може стати ще більше. Якщо в минулому на створення однієї бомби йшли десятиліття, сьогодні за допомогою технологій і грошей будь-хто може поставити виготовлення ядерних боєголовок на потік. Або ні. Хто слідкує за ядерною рівновагою? Скільки років потрібно на дизайн зброї? І як взагалі створюється ядерна бомба? Це відео має виключно освітній характер. Що може стати начинкою для ядерної бомби? Швидше за все, ізотоп одного з елементів – урану чи плутонію. Але якщо хтось зараз захоче запустити ядерну програму, він скоріше за все захоче тримати свої справи у таємниці. Тож плутоній відпадає. Цей елемент не зустрічається в природі, його можна отримати лише за допомогою реактора, який важко приховати. Залишається уран. Природний уран в основному – це ізотоп двісті тридцять вісім. Він не годиться для бомби. Щоб отримати потрібний ізотоп уран двісті тридцять п'ять, його слід збагатити. Тобто обробити. Де ж узяти сировину? Сьогодні уран комерційно добувається по всьому світу і продається у вигляді порошку Yellow Cake. Деякі країни, як от Іран, займаються видобутком самостійно. Інші купують його у казахської компанії «Казатомпром». Так, для одного ядерного заряду потрібно п'ятдесят кілограмів чистого урану двісті тридцять п'ять. Ще більше шести з половиною тонн Yellow Cake. А з урахуванням того, що ядерну бомбу треба тестувати, зарядів потрібно принаймні три. Це вже двадцять тонн порошку. Але купити його – це ще не все. Гору Yellow Cake треба доставити і десь зберігати, скажімо, в ядерному комплексі. І в такому, щоб його не помітили. Іран, наприклад, розмістив свої запаси у надзвичайно гарному місті Ісфагані. Туристи буквально прогулюються пороховою діжкою, навіть не здогадуючись про це. Але їм нічого не загрожує, поки уран не збагачений. А для цього треба дуже сильно постаратись. Як збагачується уран?
Збагачення урану – це його розщеплення, в результаті якого відділяється потрібний ізотоп двісті тридцять п'ять. Щоб збагатити уран, його потрібно дуже сильно розігнати. Необхідний пристрій здатний обертатися десятки тисяч разів на хвилину – центрифуга. Її складна технологія передбачає багато запчастин, які просто так не здобути. У світі діє ціла купа так званих ядерних постачальників, котрі регулюють експорт деталей для центрифуг. Однак паралельно десь у тіні працює інша система постачання – контрабанда. Але оскільки чорний ринок вкрай ненадійний, деякі країни придумали власні методи отримання оснащення. Наприклад, північні корейці створили фірму прикриття в Китаї з довгою назвою Shenyang Aircraft Group Dandong Import and Export Co Ltd. Величезний заголовок був майже ідентичний з назвою законної китайської фірми. Плутанина дозволила Північній Кореї імпортувати деталі непоміченою. Здавалося б, такі зусилля після однієї центрифуги. Але щоб збагатити уран, знадобляться тисячі центрифуг. Разом вони формують певного типу каскад, яким рухається газоподібний уран. Припустимо, якимось чудом цей втомливий процес завершено і каскад готовий. Знадобиться рік, щоб отримати п'ятдесят кілограмів урану для заряду. І це якщо не враховувати збоїв у роботі, нещасних випадків чи банально одного комп'ютерного вірусу. Такого як Stuxnet. У дві тисячі десятому році він викликав помилку в сотнях центрифуг Ірану і значно вповільнив роботу всієї системи. В будь-якому випадку збагачений уран навіть у потрібній кількості нічого сам собою не дасть. Потрібна конструкція, в яку він буде поміщений. Скільки часу піде на конструювання і виробництво бомби? Це Джон Костер Мален, водій вантажівки із штату Вісконсин. А також він спроєктував бомби Little Boy і Товстун, які знищили Хіросіму і Нагасакі. Костер Мален витратив на їхнє креслення дев'ятнадцять років. Обидві бомби були зброєю імплозивного типу. Її особливість полягає в тому, що навколо сфери із збагаченого урану вкладається вибухівка. За допомогою детонатора запускається серія одночасних дрібних вибухів. Під їхнім впливом сфера в центрі стискається і досягає своєї критичної маси. Як наслідок відбувається великий вибух. Сьогодні невелика команда науковців із досвідом роботи у сфері фізики і інженерії могла б спроєктувати таку бомбу за кілька місяців. Або ще швидше, економлячи час завдяки швидкій доставці їжі й даркнету. Після того, як креслення готові, починається найнебезпечніша частина – виробництво. Весь цей час збагачений уран перебуває у газоподібному стані. Його потрібно перевести в метал. Для цього вчені використовують воду, плавикову кислоту і магній.
Далі готовому металу слід надати бажаної форми. Якщо мова йде про імплозивну бомбу, це дві напівсфери. Важливо робити все обережно, адже під час гри з агрегатними станами урану існує великий ризик аварії. Йдеться, звісно, не про повноцінний ядерний вибух, але про достатньо потужний викид. А ті, хто працює з пристроєм, ймовірно, отримають смертельну дозу радіації. Це ж ще навіть не кінець роботи. Що робити з бомбою, коли вона готова? Перед тим, як використовувати зброю, необхідно провести ядерні випробування. Сьогодні випробування проводилися під землею. Це єдиний спосіб стримати радіоактивні опади, тож доведеться викопати яму, але знайти покинуту шахту. Але приховати сам вибух не вийде. Хоча грибовидної хмари не буде, підземний удар все одно помітять. Організація договору про всеохопну заборону ядерних випробувань у Відні керує чутливою глобальною мережею сейсмометрів та детекторів радіонуклідів. Вони можуть вловлювати навіть найслабші ядерні вибухи. Тож штрафів і санкцій не уникнути. Із Північною Кореєю так і сталося. Коли країна провела своє перше випробування ядерної зброї у дві тисячі шостому, ООН наклали санкції, котрі привели економіку Північної Кореї до занепаду. Однак санкції нікого ще не змусили утилізувати свій ядерний запас. Їх ефективність може зрівнятися хіба що з протимоскітною сіткою, яка слугує захистом від бенгальського тигра. Так, багато країн володіють ядерною зброєю, але останнє, чого хочуть уряди, це її застосовувати. А ось кого дійсно варто остерігатися, це корпорації. Зараз вони сильніші багатьох держав і здатні співпрацювати з урядами, з країнами, що ворогують між собою, вести свою гру і диктувати всім свої власні правила. Зверніть увагу, в історіях про сумний кінець людства завжди фігурує чийсь логотип.
That's right.